Доброго дня всім пасічникам. Сьогодні я вам хочу розповісти, як я використовую підігрів бджолосімей в холодну погоду. Сьогодні в нас було десь біля плюс 10. Бджоли навіть не показували свої головки на двір. Так, частково тільки покажуть і назад ховаються. При цьому я використовую от такий підігрів саморобний. Що це таке? Це звичайна рамка. Звичайна рамка, де підведено провід. Сюди він заведений в рамку. Так, вже знаєте, воно вже зроблено. Хочу вам показати, заведено в рамку. Тут десь так на такій висоті, приблизно на такій висоті проходить шуруп закручений. Цей провід тут припаяний, накручений на шуруп, припаяний зразу. І цей провід проходить аж сюди, в цю сторону. Теж він тут припаяний, прикручений провід. І з другого боку оцей провід виходить вже от, і йде до мене сюди, до такого блока живлення. Сама трошки, знаєте, було тяжко знайти на даний момент мені якусь там фольгу таку алюмінієву, то я просто використав стару трубу від вентиляції, розрізав її на двоє. Труба була, по-моєму, 120 розміру. І так тут самими скрепками, степлером я це все поприбивав, попричіпав. І от так в мене получився такий нагрівний елемент. Тобто міряв температуру оцим термометром, притулившись до нього. От, і коли я його тут цю температуру міряв, ну, при напрузі 9 вольт, то, що в мене тут показує цей мій блок живлення, 9 вольт, температура була десь так біля 40 градусів. Отак, 40-41 градус максимально. Ну, бачимо, що воно зараз на даний момент тут є 9 вольт, 2,6 ампера. І потужність, зараз воно покаже потужність внизу, потужність 23 Вт. От такий нагрівний елемент, така нагрівна рамка, яка вставляється в вулик, вона споживає 23 Вт. Значить, що я спостерігав? Коли температура була на дворі в день 15 градусів, то на день я зранку вже повністю виключав. Виключав, значить, цей нагрівний елемент. А так як бджоли при 15 градусах в день і при сонечку вони активно працювали, а на вечір я, значить, включаю цей нагрівний елемент. Ну і температура доходила максимум при такому нагріві до десь приблизно до 40, 30, 35 градусів. Значить, далі вона вище не піднімалася. На сьогоднішній день на протязі цілої доби, тобто в день і вночі, температура не підвищувалася більше як 35 градусів. Це коли я, значить, і вдень, і вночі нагрівав, цей нагрівний елемент працював постійно, скажу так. Так що використовуйте собі таке чудо для своїх бджіл, шануйте їх, розмножуйте їх, всього вам найкращого, будьте здорові. Ще що хотів сказати, то щоб повне відео в мене вийшло. Спіраль, яку я використав. Я використав спіраль, звичайну спіраль від жіночого фена, який знайшов його на металоломі. Ця спіраль, значить, просто розкручується в одну ниточку рівненьку. Тобто тут тільки стоїть одна струна, так якби розумієте, ота як струна, це просто так я тут лишив, щоб бджоли, можливо, собі хочуть потягнути вощину. Так само така струна натягнута тут внизу, яка нагрівається. І діаметр, значить, цієї спіральки ніхромової 0,5 мм. 0,5 мм. І при такій довжині ця спіраль от набирає таку температуру робочу цієї поверхні. І от маєте такі 9 вольт, і така потужність, і такий ток. Ну, безумовно, що цей блок живлення це є, значить, блок живлення це є постійної напруги, але ви можете, використавши собі звичайний трансформатор, методом відмотки або підмотки провода, і приблизно при такому діаметрі ніхромової провода 0,5 ви собі можете автоматично вже орієнтуватися, що коли ви заміряєте мультиметром напругу 9 вольт, і при такому діаметрі цієї ніхромової проволоки, то значить у вас вийде, от, скажімо так, температура нагріву, от якраз буде десь так 40 градусів. От, так що всім всього найкращого, будьте здорові, шануйте себе і розмножуйте багато бджіл.